Громадянин Польщі Валерій Нижник-Барвицький приїхав до Хмельницького провідати літню маму. Того дня з родиною власним бусом їхали на дачу в сторону Книжківців. Водій згадує, дорога була порожня, в машині везли крихкий гіпсокартон, тож рухалися повільно. Жодних знаків на розвилці не було.
За серединой перекрестка, так как закрытый перекресток, э, я увидел, п- сверху едет э, ГАИ или, ну, полиция это новая, с- э, вот. И в зеркало, когда после перекрестка я обратил, что они развернулись в закрытом месте, невидном, и э, погнались за мной.
Поліцейські затримали іноземний бус, в якому були ще дружина та мама пана Валерія. Він переконує, правоохоронці поводилися зухвало. Оформлення паперів тривало майже дві години, за які вісімдесятип'ятилітня жінка замерзла. Врешті дійшло навіть до штовханини.
Мама моя выхватила у них мое водительское удостоверение, ну, такая карточка пластиковая. Вот, э, это самое. Так они бабушке, которой рост метр пятьдесят, вот, и восемьдесят пять лет, скрутили руки, толкнули ее, она упала просто вот на обочину в болото. Вот. Пришлось вызывать скорую помощь, скорая помощь там мерила давление, делала ей уколы, потому что вообще ее хотели положить в больницу.
У патрульній поліції обурення водія не розуміють.
У вас об- е, обладнане місце для...
Не обладнано. Здесь я виновата.
Не обладнане? Чому, чому їде ви? пере-
Потому что придерживаем гипс, едем двадцать километров в час.
Все, не маєте, не маєте такого повного права. Е,
И я тогда начал движение. Пускай с видео прочитать мою скорость.
Дивіться, я вам скажу, є стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення, зід-, згідно
Что, мам?
Как тебя звать, дорогой?
якої... М- Мене Тома звати.
Как тебя звать? Нет, я говорю, как тебя звать?
Ну я ж сказав, як мене звати.
Нет, не обманывай.
Томас.
Как тебя звать?
Тома мене звати.
Правильное имя мне скажи.
Ну то я так і сказав.
Нет.
Ну, у него такое имя, такое родители ему дали.
Ну,
Угу.
Вот у него есть значок.
Должно быть имя.
прізвище моє Богуняк.
Во,
А?
Звати...
Богуняк. Вот фамилия.
Прізвище Богуняк.
Богуняк, фамилия.
Бугуняк.
Звати Тома.
Угу. Я нижник, ветеран войны, понятно? И ни за что, если бы он нарушил, она сидит на этом стульчике, она бы упала с него. Мы ехали пятнадцать километров, она бы упала. Вы увидели польские номера, ага, скорее надо денежку, денежку взять, да?
Дивіться, поясню вам далі. Е, згідно цієї статті ви маєте право ос-, оскаржити дане рішення
Ну, мам, перестань.
То что-нибудь
вищестоящий орган або до органу суду. Це ви маєте на це повне право.
Я позвонил. Я уже позвонил.
То я ж вам говорю, що та, також маєте право под-, подати на оскарження.
Приеду, пускай замеряют, будут разбираться. У меня есть вот свидетель, вон человек, что женщина сзади шла. Ну, тут три человека. А то же вы снимаете, приедут, промерят перекресток, и вы попали, ребят.
Понимаешь? И вы сами люди и должны прекрасно это понимать.
А, я знаю. Что она скотина, что кормится на асфальте? Вот загадка.
Мам, перестань. Сидеть будешь.
Ну что, неправда?
Неправда, неправда. Они мне не про...
Правда.
Мне ничего мне не говорили. Иди сядь, мам.
Я замерзла, мне ж потом ревматизм, мне ж куда ты в больницу попаду.
Хорошо. Мам, мам, иди сядь.
И тоже придется писать это. Валера, запиши мне номер, я попаду в больницу, я, я обязательно, понятно, номер, я обязательно, если попаду за них в больницу тоже, пусть они отвечают, пусть платят мне за лечение.
Вон фамилия есть Бауняк, тридцать три шестьдесят два. Мам, не пугай их. Оно ему где-то...
Ты что не пугай?
Послушай меня, они молодые.
Ты, ты что?
Они своих родителей не любят и не уважают, точно так же. А чужие люди. Что им чужие люди? Иди, мам, иди присядь, бо действительно простынешь.
А, тут лучше, чем там. Ну когда мы поедем? Что-то я ж не могу.
Сейчас пускай составляют протокол.
Зараз складеться протокол, віддасться вам документи і продовжити рух.
Ну,
Пусть ему Господь Бог попортит нервы так на старости лет.
мам, не кляни, я тебя прошу.
Точно так и будет. Так и будет. Чтобы я... Лариса, вот я что не скажу, то да?
Все, мам, мам, я тебя прошу, перестань.
Исполняется так.
Була розглянута справа про порушення вами правил дорожнього руху. А саме пункту два один Д. Це створення аварійної ситуації. Ви не, ви не пропустили автомобіль, рух, рухаючийся наш автомобіль.
Серьезно? Який? Ага.
За це є відповідальність.
Ага.
За частиною четвертою статті сто двадцять другої.
Ага.
Ви маєте право, вам призначений це суд, це винесення протоколу. Ви, е, на суд призначений вам на шістнадцяте число в сьомому місяці. За це правопорушення на вас зараз тимчасово вилучає.
Содержать меня кто будет шестнадцатого числа тут?
Це не, не мої проблеми. Я вас, вас не, не хочете раніше, будь раніше.
Не, не ваша проблема, да, понятно. Да будь ты проклят! И побачишь, как слова, как мать сказала, так я тебе говорю.
Шановні,
В глаза кажу, не кажу поза глаза.
шановні, шановні, зас-, заспокойтеся.
Все, я, я
Валерка, тихо.
Заспокойтеся. Наша є відповідальність за статтею сто сімдесят третьою.
заспокоился.
Дальше що? І?
Е, зараз вас буває, якщо ви маєте тільки
Так. Какой я нарушил закон? Там какой, якой?
українське, українське правила,
Убил кого-то, я пьяный,
Правила дорожнього
правила, правила
напал на кого-то.
руху.
Я ничего не нарушил.
дорожнього руху. Ви створили, ви
Я считаю, что вы нарушили.
Добре.
Нет.
створили аварійну ситуацію.
Где, где эта аварийная ситуация?
Якщо, якщо ви не погоджуєте, ви не, не погоджуєте, у вас є в суді, ви докажете свою неправоту.
Где эта аварийная? Не погоджуюсь. Да.
Правоту, правоту свою докажете і все.
Не правоту, да? А.
І, і проблем не буде, оскаржите е, наше рішення.
Сиди там, мам. Хорошо.
Це вам видається тимчасовий дозвіл. З, з дозволом е, ви зараз рухатись просто не зможете.
Я его не беру.
Вам ніхто не, не, не дозволить
Якщо ви не візьмете, подальший рух вам
Да?
без посвідчення водія
заборонено, да.
Так вы у меня в наглую забрали.
е, здійснювати рух.
Я знаю, что за такое нарушение права не забираются.
рух. Я виписав вам тимчасовий...
Я вилучають посвідчення водія.
Почитайте е, правила дорожнього руху. В якій країні ви знаходитеся, в такій країні ви маєте дотримуватись правил дорожнього руху.
Я не, я не гражданин Украины. Я придерживаюсь Евросоюза. Я знаю, что не имею.
Тоді, тоді не заїжджайте на територію України на автомобілі, якщо ви не знаєте правил дорожнього руху України.
Це ви їх не знаєте.
Я вам пояснив, що ви, що ви
Валер, я
А.
порушили.
знаю все, ничего.
Вот, вызывай скорую бери.
Так, будете
Вызывай скорую.
тимчасовий дозвіл отримувати будете?
Буду.
Копію протоколу.
Чего, чего?
Копию протокола. Забрали права у меня. Буду на шестнадцатом сидеть на Украине, был суд. Я подам в суд, я позвоню сегодня в посольство, и сейчас поеду на тебя в больницу завезу, а их на полицию.
То що, викликати швидку?
Да, вызывай, сказал укол.
Тоді, будь ласка, підійдіть сюди. За отримання копії тимчасового дозволу ставите підпис.
Лариса, Лариса, читай там все внимательно. Прочитай там все внимательно, потому что...
Доброго дня, інспектор.
Це є посвідчення водія.
Дай сюда. Вот, видишь, на Западе у своих водителей спроси, везде идет с чипом.
Пошли.
Е, попросіть ва- вашу маму не робити таких дій. Це, це буде зараз.
Дивіться, далі, якщо не
Знаешь что?
Что?
Поверніть.
поверну, буде застосована, буде
Заберете маму, заберете.
Иди отсюда.
А что я тут делаю?
застосована фізична сила, я заберу ці документи.
Иди отсюда от меня.
Поверніться, заспокойтесь, будь ласка, маму,
Скажіть, хай поверне документи.
А что я?
вона вирвала зараз руку. Вона буде просто затримана.
Будет, будет.
Поїдьте з відділу поліції
Задерживайте, задерживайте.
Ну для чого ви создаєте ці е,
з нами.
Задерживайте.
Это вы
додаткові про- проблеми для, для
Я,
создаете.
себе?
подожди, я что-то выхватил.
А?
Я что-то выхватил у тебя.
Я, ва- я попросив, ви не хочете, тоді ваша мама залишається, ми її затримаємо до відділку.
Я что-то выхватил.
Виделку, виделку.
Задерживай.
Да.
Задерживай.
Виделку, виделку. Я скоро, да.
Скоро приедет, давай.
Я розумію, ви не
Сейчас приедет скоро.
Скоро,
создавайте
Сейчас приедет
скоро
про,
скоро.
приедет.
додаткових про- проблем.
Дивіться, це може
Скоро, скоро
Дай
перерости в
приедет.
Поверніть, будь
кримінальне
выключу камеру.
ласка, даний
Скоро,
Давай выключу.
документ.
правопорушення.
скоро, скоро приедет.
Поверніть.
Поеду в больницу.
Поверніть.
Сколько сейчас время?
Я можу вам зараз сказати, котра година.
А? двенадцать девятнадцать, а, а было десять часов.
дванадцята година двадцять.
А сколько вы...
Не було десять, було без...
При...
Коли, коли ми вас зупинили, була одинадцята година.
Да что ты сказал там написать десять часов?
десять п'ятдесят п'ять хвилин, коли ви рухались, порушили правила дорожнього руху. Ми вас зупинили в одинадцятій годині. Ми з вами були тут годину і двадцять хвилин. Все, гарного вам дня, щасливо.
Я замерзла. Руку убери.
Що, що таке?
Руку убери.
Заберіть, будь ласка, руки від службового автомобіля.
Человек замерз.
Я замерзла, я сяду.
Присядьте, у вас є автомобіль.
Грей.
Там холодно.
Присядьте, будь ласка.
Там холодно.
Сюди ззаді. Що, ви їхали по Карбишеву, вона так, вона так і звідти йде.
На.
Ну сколько можно
Прошу.
Мама, сейчас я тебя завезу в больницу,
сказать?
Прошу, не заважайте.
и там будешь писать заявление. Не поедем на дачу, сейчас я тебя завезу в больницу.
Си- Сидіть, грійтеся, але не заважайте.
Сейчас я завезу тебя в больницу, там на них напишешь. Номер машины будет записан.
Це є посвідчення водія.
Дай сюда. Вот, видишь, на Западе у своих водителей спроси, везде идет с чипом.
Пошли.
Е, попросіть ва- вашу маму не робити таких дій. Це
Пускай приедет скорая. Дай, поз...
Повер...
Тож зараз приїде.
Поверта...
Дай позвонить.
Поверніть і направляйте, куди вам потрібно.
Я визвав швидку.
Це вам вас не...
На, мама.
Ну що ви создаєте якісь сцени?
Я визвав швидку. Швидка приїде через десять хвилин.
Дорослі люди. Та що? Поїхали з нами.
Поверніть, будь ласка, документ.
Не поверну.
Поверніть документи і успокойтеся.
Пройдіть.
Успокойтеся, жі.
Зараз швидка приїде через десять хвилин.
Я вас ще раз, успокойтеся.
Швидка повідомила, що буде через десять хвилин тут.
Ви создаєте ви таке, як, як маленькі діти.
Смотри, люди на камеру снимают.
Це адміністративна відповідальність за це. Це ніякого тут немає. Що ви соз... Як я можу дати, як ви ки- кидаєте?
Забрали документ. Зараз десь копію протоколу віддадуть.
Вот скорая едет. Пускай сделают укол. Дай.
Доброго дня.
Добрый день.
Видно, що погано. Щасливо справі.
А что погано? Она упала, еще что-то.
Ну, щось погано стало.
Ну довели, ребят. Мать. Ну как, как они доводят?
Ну, я ж не знаю.
Своим общением.
Я питаю вас.
Своим общением.
Хорошо, добре, щасливо вам, гарного вам дня.